А на Авдіївському напрямку українські захисники та захисниці продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити місто. Відтак, за минулу добу окупанти тридцять чотири рази атакували в районі Новобахмутівки, Степового, Авдіївки, Сєвєрного, Тоненького та Первомайського. Та попри усі намагання, окупанти успіху не досягли і були змушені відступити з втратами. Як повідомили українські осінт-аналітики, ворог продовжує наступати по посадках біля Степового. Окрім цього, ворог увів у бій тридцяту окрему мотострілецьку бригаду, яка намагалася атакувати Коксохім, але отримала гідну відсіч. У той же час ворог лізе і далі на промку з метою витіснити наші сили з неї. Також тривають атаки ворога з Водяного у бік Тоненького. Російська пропаганда, у свою чергу, заявляє про досягнення в промзоні Коксохіму, але діюча тут сорок сьома окрема механізована бригада ЗСУ спростувала це. Як повідомили у її телеграм-каналі, ворог постійно йде на штурми, але всі спроби просунутися були безуспішні. Для росіян це підприємство має сакральне значення, як свого часу Маріупольська Азовсталь. По заводу б'ють з різних озброєнь, там часто спалахують пожежі. Часто росіяни доходять до паркану, але відступають після ударів артилерією. Наразі найважча ситуація на північному фланзі Авдіївського виступу. Протягом кількох днів росіяни атакували у напрямку сіл Новокалинове та Степове. Варто додати, що останнє село прикриває основні шляхи постачання, тому будь-яке просування, по суті, загрожує оточенням Авдіївського гарнізону. Зазначу, що за півтора кілометра на південь від Степового починається територія Коксохіму, який росіяни безуспішно штурмують понад місяць. Не меншу небезпеку несе клин між селом та заводом. Якщо окупанти досягнуть успіху, то це дозволить їм не лише підійти до Орлівки, до якої близько трьох кілометрів, а й фактично розпочати оточення Коксохіму з півночі. Втім, як зазначив начальник Авдіївської ем ве а Віталій Барабаш, останніми контратаками ЗСУ стабілізували ситуацію. Зараз у Степовому ворога немає. Село повністю контролюється Збройними силами України. Проте ситуація загрозлива. Вузьке місце української логістики знаходиться у чотирикутнику Тоненьке, Сєвєрне, Ласточкине, Орлівка, який має ключове значення для Авдіївського району оборони. А щодо просування з півдня, то противник досі не може закріпитися на промзоні і вийти до приватного сектору. Окупанти намагаються йти в лобову на промку по Ясинуватинському провулку, де нібито змогли просунутися на чотириста метрів. Також російські війська лізуть через виноградники, але саму промку не можуть зачистити. Окупанти не здатні зайти навіть за комунальний дворик, де раніше знаходився наш контрольно-спостережний пункт. Тому в саме місто росіянам не пробитися. І от для того, аби досягти поставлених цілей, російські війська щодня проводять масові атаки та кидають на штурм Авдіївки величезну кількість піхоти. Про це розповів офіцер Легіону Свободи майор ем ве ес Максим Морозов. За його словами, цей напрямок б'є рекорди по ліквідації противника в живій силі і техніці. Та попри це окупанти не полишають спроб оточити місто. Офіцер зауважив, що бажання у загарбників з'явилося не сьогодні. Місто було під загрозою оточення від початку повномасштабного вторгнення ер еф в Україну. Вже два роки поспіль загарбники заявляють про взяття Авдіївки, тому зараз, за словами Морозова, нам не треба залишати місто. Наразі ситуація критична на півночі і у районі промзони. Втім, виходити з Авдіївки ніхто не збирається.
Зокрема, в районі населеного пункту Опитного воїни З С У знищили чергову партію російських загарбників. Відповідне відео нині шириться мережею. Зазначається, що спершу переміщення окупантів виявили наші аеророзвідники, після чого передали координати артилеристам З С У, які вдарили по будинку, де засіли російські війська. Відзвітували про свою роботу військові з роти ударних Б П Л А «Ахіллес» дев'яносто другої штурмової бригади, які знищили російський танк. Про це військові написали у своєму телеграм-каналі. На опублікованому відео можна побачити, що ворог намагався сховати машину в напівзруйнованій будівлі, однак не вийшло. У результаті оператор еф пі ві-дрона залетів у дірку в стелі і уразив машину. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові ліквідували п'ятсот тринадцять окупантів. Про це повідомив об'єднаний прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку. Зазначається, що окрім особового складу було знищено сорок п'ять одиниць військової техніки, зокрема шість танків, дванадцять бойових броньованих машин, п'ять артсистем, одну ес пе ге, один засіб П П О, п'ятнадцять безпілотних літальних апаратів, чотири автомобілі та одиницю спецтехніки. На думку майора запасу З С У Олексія Гетьмана, окупанти поспішають досягти хоч якихось успіхів на фронті до середини грудня. Зважаючи на все, пріоритет на Авдіївці, оскільки в цьому районі зосереджено близько сорока тисяч російських військових. Це приблизно в п'ять разів більше, ніж наш гарнізон. Чому такий дедлайн? Як пояснив Гетьман, саме тоді Володимир Путін має оголосити про те, що балотуватиметься у президенти. Якраз буде дев'яносто днів до виборів, які мають пройти п'ятнадцятого або сімнадцятого березня. На думку майора запасу, йому потрібні позитивні новини з фронту, тому, не шкодуючи особового складу, росіяни намагаються досягти успіхів в Авдіївці. Варто підкреслити, що сили оборони роблять усе можливе за нинішніх умов. Основне завдання – знищення ворога. І його втрати вже найбільші з початку повномасштабного вторгнення – понад тисячу осіб на день, фактично по батальйону. І це суттєві втрати навіть для російської армії. Авдіївські штурми продовжуються з десятого жовтня. У першій хвилі наступу колони бронетехніки, які були розбиті. У другій противник меншими колонами намагався просунутися відразу з кількох напрямків. У третій зосередився на піхотних атаках. Не виключено, що як тільки погода стане сприятливішою, бронетехніку знову масово кинуть у бій.